Вітаю вас на п'ятому дні марафону по кармі грошей, де ми розглядаємо кармічні кореляції, тобто причинно-наслідкові зв'язки, що ми робимо і як це відображається в твердих подіях в нашому житті. І сьогодні день п'ятий, і сьогодні ми посвятимо це час, коли ми розглядаємо таку дуже, можливо, не пов'язану річ з першого погляду, але все ж таки гординя і антидот, тобто протилежна дія до цього, і як ці наші дії призводять до того, коли ми створюємо карму грошей або навпаки створюємо карму без грошей, проживання без грошей. Добре? І тут на YouTube-каналі ми з вами розглядаємо саме, що нам не потрібно робити, що нам потрібно зменшити у своєму житті, у своєму виборі, у своїх думках, у своїх словах, у своїх діях, щоб очиститись, так, від цього, щоб не створювати карму, коли грошей немає. А друга частина, запрошую вас в свій телеграм-канал, де ми розглядаємо дії зі знаком плюса. Так, поїхали. Коли я входжу в роль якогось тирану або жертви, коли завищую себе над іншими, наприклад, там вони або менше заробляють, або вони менше знають, або вони там на нижчій посаді працюють, тобто я вища, а хтось нижче, або там вони мають гірший вигляд, а, ну, наш мозок так малює, добре? Або коли я занижую себе, то, тому що я також є кармічним партнером для себе, <laughs> так? Або коли ми скупимося на добрі слова і подяку з гордині. Добре, так, я зараз візьму, коли я роблю комплімент, словно я так принищуюсь немножечко, ось коли є оце відчуття трішечки, ось це воно туди, в цю гординьку. Добре? І ось ці наші дії, ці наші ментальні відпечатки, відбитки, чому навіть, навіть у думках, так, призводять до того, що ми самі змушені опинятися там на нижчому місці, займати нижчу посаду, або я відчуваю себе гіршою за інших, а звідси і незадоволеність собою, своїми результатами, там якась сором'язливість або страх чи осуд з боку. Тобто це вже наслідки, і ці наслідки пов'язані з тією причиною, яку ми проговорили. І, будь ласка, уважно цю кореляцію. Не зовсім вона з першого погляду очевидна, так? Але це от підвищення себе над кимось навіть у маленьких діях, словах або думках. Я кращий, я старший, я вищий, я тут більше працюю, я більше знаю, що вона там малявочка, що хоче тут претендувати. Тобто от це от, а, а, з висоти, погляд з висоти такий горделивий, оце туди призводить до того, що ми самі потім себе десь почуваємо не дуже впевнено, так? Нам страшно, страшно, тому що ми боїмося осуду. Чому? Тому що самі осуд цей робили у минулому. Страх отримати, постійний страх отримати критику зовні, і я весь хвилюю, що про мене подумають, що будуть погано виглядати в очах інших. От. І це навіть призводить до того, що ми соромимо себе, себе без грошей, соромлю себе, тобто я боюсь, що така я, як я є зараз, без грошей, що я не сподобаюсь, що я не цінна, що я якась не така, що мене засудять, що я буду непотрібною. Я сама оцінюю людей по грошах. Тобто я возвишаюся, я ставлю себе над тим, хто менше заробляє. Будь ласка, прислухайте і уважно, тому що це важливий пунктик. І це призводить до низької самооцінки. Ось коли у нас низька самооцінка, да, коли ми цю всю історію, а ми всі, знаєте, ми всі, ми поки люди, а ми, коли усвідомлюємо, ми це починаємо робити менше, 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 але все ж таки ось ця така тонка момент, воно, воно проскальзує. І не соромтесь цього. Поки ми люди, в нас є оці затьмарення. Добре? Це не ви, не ви якась не така, це наш шлях. І у нас шлях є, і є таке, знаєте, світло у кінці тунелю, є це сонце, коли є цей можливий шлях, коли ми взагалі, у нас не буде змоги навіть створювати ці затьмарення. А поки ми люди, у нас буде, але їх буде ставати менше, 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 менше. А отже, грошей до вас, і не тільки грошей. Це ми зараз, зараз розглядаємо на прикладі грошей, але мета глибше.